Господарка, чом же не йде він нас зустрічати? Ой, щедрий вечір, ой, добрий вечір, ой, добрим людям та й на здоров'я.
Можна маланку вести, Новий рік до хати принести.
Можна, можна, ведіть маланку і веселіться всю ніч до ранку.
Наша хатина хоча й маленька, та добрим людям завжди раденька.
Ой, господар, господаречко, пустіть до хати Маланочку, наша Маланка господиня, як помасти, так помиє. Стоять горшки під лавою та заросли муравою, стоять мішки під руль та й вкрилися пилюкою.
Ой, господарю, господарочку, пустіть до хати Маланочку, візьміть собі за невістки, вона зварить вам їсти, зварить борщ, не дасть свиням, зварить кашу, як помиє. Така вона хазяюшка, ця дівчинка Маланочка. Маланю, Маланю, де ти?
Ось наша Маланя пишна, як та пані. На що не подивись, все на місці. Станок, як млинок, статура, як фігура, але це як помий, то хоч воду з нього пий.
Так, так, бо якого парубка Меланя полюбить, того кожна дівка полюбить.
А кого поцілувати вдасться, той до року віддасться.
Маланю, а покажи нам, яка ти в нас роботяща.
Наша Маланя гарна роботяща, так хату замела, як дівка путяща.
Подивіться, добрі люди, на ту деревину, позміталося сміття аж на середину.
Закрий писок, дурний циган, сховай ліпше роги, бо хто вечір мете хату аж на всі пороги. Ти, Маланю, постарайся, покажи нам знову, як ти гарно, як ти гарно вмієш доїть козу.
Люди добрі, козу крадуть! А наша Маланя гарна роботяща, та козу доїла, як дівка путяща.
Сам дурний, не мудра жінка, дурні заганята, та ніколи не доїв козу до решета.
Йой, Гавале, що ти наробив? Нащо з торбою дітей пустив? Молоко пропало, бо на землю впало. На кого тепер пеняти? Де дітям їсти взяти?
Плати діду п'ятаком, я мав козу з молоком, а тепер її нема. Плати гроші, бо тюрма.
Йой, Маланю, що ти наробила? Чим будеш платити? Ще не заробила. Зараз зароблю.
Жито в яр, як посію жито в яр, жито в яр, жито в яр, куди ти, куди я, куди жіночка моя жіночка. Мар'я Іванівна, Варвара Степанівна, Іва Данилівна, Тетяна Кирилівна, Савка Григорович, сам Харитонович, жіночка.